Бажаємо здоров'я!
В ефірі 15-й випуск інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки. У нас сьогодні 10 листопада 2025 року.
Знову занурюємось у цей вир технологій, знаєш, що вирують на полі бою. І тем сьогодні, ну, справді гарячих чимало. Здається, ця гонка тільки обертів набирає.
О, так. Противник точно не спить. Давай розберемо, як вони там намагаються свої «Іскандери» сховати від Patriot PAC-3 і чому раптом французький SAMP/T може бути спритнішим проти цих, ну, хитрощів.
І ж не тільки ракети. Треба глянути за лаштунки цього їхнього розпіареного Рубікону, хто там за ними стоїть, хто їх кришує і що нового вони несуть. Ну і як їхні дрони стають все, так би мовити, самостійнішими і далекобійнішими.
Але й наша розвідка, і не тільки наша, теж працює. От є цікава інфа про американські супутники HawkEye 360. Схоже, вони стали такими собі нашими вухами в радіоефіри, бачать ворожу РЕБ, навіть коли вона, ну, намагається сховатись.
Ну і, звісно, про наші відповіді треба поговорити. Тут і чешські FPV на оптоволокні, і ці антидронні сітки зі скловолокна – цікава штука, до речі. Ізраїльські радари, що вчаться на нашому ж досвіді. І цей маркетплейс РЕБ для бригад нарешті запрацював.
Так, і ще ж росіяни намагаються там сим-карти контролювати як контрзахід проти наших дронів. Треба глянути, наскільки це взагалі дієво. Ну і реальна ефективність нашої РЕБ проти шахедів, як її оцінюють у ЗСУ. І навіть те, що німецький Skynex, виявляється, може і крилаті ракети збивати.
Глобальні речі теж є. Туреччина свій GPS будує, а ГУР наш розкриває, хто там той російський Оріон клепає. Так що, я думаю, буде насичено. Розберемо все детально.
Почнемо, мабуть, з ракет, конкретно «Іскандери». З'явилась аналітика, от яка каже, що останні їхні модернізації були спрямовані не просто на загальне покращення, а цілеспрямовано проти конкретної системи Patriot PAC-3.
Тобто не просто краще літати, а саме обходити Patriot. Як це? Вони що, змогли вирахувати мертві зони його радара AN/MPQ-53?
Ну, схоже на те. Аналітики припускають, що росіяни Змогли змоделювати можливості ракет МСЕ, які в PAC-3, їхні профілі польоту і, головне, реальні сектори огляду РЛС. От офіційно там 90 градусів на пошук, 120 на супровід, але ж в реальності, ну, можуть бути нюанси, так? Сліпі зони. От вони, змінивши траєкторії «Іскандера», може, додавши якісь маневри специфічні на кінцевій ділянці і адаптувавши свої ж радіолокаційні пастки під діапазон AN/MPQ-53, це F-діапазони, S-band по-старому, намагаються прослизнути.
Ага. І це, виходить, пояснює, чому французи так активізувалися зі своїм SAMP/T. Мовляв, наш кращий.
Саме так. У SAMP/T ж інша ракета, Aster 30, з іншими характеристиками. І, що важливо, інша РЛС – Arabel. Вона має круговий огляд 360 градусів і працює в X-діапазоні. От і виходить, що адаптація «Іскандера», заточені під FG-діапазони Patriot, потенційно менш ефективні проти SAMP/T. Така собі, знаєш, вузькоспеціалізована гра виходить.
Але ж це означає, що і Patriot, мабуть, можна якось доналаштувати програмно чи апаратно, якщо вже знати ці їхні нові фішки. Хоча, ясно, це час і ресурси.
Ну, безумовно, будь-яка адаптація, вона ж викликає контрадаптацію. Але поки там інженери думають, дрони противника, вони теж, знаєш, не чекають, технології там, мабуть, ще швидше розвиваються.
Що там на дроновому фронті? Машинний зір, про який ми вже говорили, це вже типу стандарт?
Так, в принципі, інтеграція машинного зору для донаведення чи розпізнавання цілей – це вже мейнстрім. І на коптерах, і на літаках. Але є й новіші тенденції. По-перше, це, ну, радикальне збільшення дальності ФПВ. Стандартні 20-30 кілометрів їх вже не влаштовують. Мета 50, а то й 70-100 кілометрів.
100 кілометрів? Для FPV? Ого! А як вони цього досягають?
Потужніші передавачі, ретранслятори.
Все разом. І ретранслятори, і нові типи відеопередавачів, модеми керування. Більше дрони, звісно, з кращими акумуляторами. Плюс активно розвивають концепцію дронів-маток. Пам'ятаєш «Молнія»? Ми про неї говорили у 12-му випуску. Це може бути і великий коптер, і літак, який несе кілька малих FPV глибоко в тил, а потім сам як ретранслятор працює.
Ясно. З дальністю зрозуміло, хочуть залетіти глибше. А от стійкість до РЕБ – це ж завжди була їхня, ну, слабка ланка.
Тут є кілька цікавих підходів.
От один з них, про який все частіше говорять, керування через мобільні мережі – LTE, ну, 4G. LTE. Але ж біля лінії фронту зазвичай нема стабільного покриття LTE, чи як?
От саме тому і використовують ті ж дрони-матки типу «Молнії». Вони доставляють FPV в зону, де вже є стабільне покриття, наприклад, нашого оператора, скажімо, 20-30 кілометрів від лінії зіткнення. Там FPV скидається і далі летить під керуванням через звичайний 4G-модем на борту. І це дозволяє, ну, повністю обійти стандартні засоби РЕБ, які глушать 2,4 та 5,8 ГГц.
Хитро, дуже хитро. Тобто дрон стає просто ще одним абонентом. А що ще? Чув про якісь меш-модеми на шахедах. Це щось нове.
Так, це ще один такий тривожний, я б сказала, напрямок. Використання китайських меш-модемів на шахедах чи подібних великих дронах. Mesh-мережа – це коли кожен вузол, тобто дрон, може передавати дані іншим. Навіть якщо частину дронів у рої придушити чи збити, решта продовжить ретранслювати сигнал між собою і до оператора.
Які переваги це дає, крім стійкості самої мережі?
Ну, по-перше, вони часто працюють на нестандартних частотах, скажімо, 1300-1500 МГц, де наших засобів РЕБ, ну, об'єктивно менше. По-друге, там висока потужність передавачів до 20 Вт може бути, що дає дальність зв'язку до 100 кілометрів і більше. По-третє, зв'язок цифровий, шифрований, часто з ППРЧ, псевдовипадковим перелаштуванням частоти. Це дуже ускладнює глушіння. І пропускна здатність там до 50 мегабіт-секунд дозволяє передавати відео в реальному часі. По суті, це перетворює шахед з такого собі тупого камікадзе, що летить по GPS, на керований FPV-дрон величезного розміру.
Чекай, тобто оператор може бачити картинку з камери шахеда і, ну, керувати ним аж до моменту влучання. В реальному часі. Це ж зовсім інший рівень загрози. Тоді ж можна і по рухомих цілях працювати.
Саме так. Наприклад, атакувати потяг, зайшовши з хвоста, націлившись на локомотив, або при ударі по якійсь підстанції не просто влучити кудись там, а вибрати найвразливіший трансформатор. Це ж кардинально підвищує ефективність.
Ми говорили про оптоволокно як спробу обійти РЕБ у 12-му випуску. Так от, mesh-мережі – це вже, мабуть, наступний крок.
А якщо сюди ще й штучний інтелект додати?
О, це третій вектор розвитку – автономність. Системи типу V2V – це дрони, які можуть самі орієнтуватися за рельєфом чи візуальними орієнтирами без GPS. Вони можуть самостійно шукати і ідентифіковувати цілі, техніку, укріплення, навіть групи людей.
Противник вже експериментує з роями таких V2V дронів, які, ну, координують дії візуально між собою.
І є ризик, що цей ШІ, навчений на малих дронах, перенесуть на ті ж шахеди. Пам'ятаєш, у 14-му випуску ми згадували машинний зір на молнії? Це ж все ланки одного ланцюга, виходить? Абсолютно реальний ризик. Шахед з візуальною навігацією та ШІ зможе сам обирати маршрут в обхід ППО РЕБ, ідентифікувати ціль і точно її вражати, навіть якщо зв'язок втрачено. Тобто так, роблять свої іграшки все більш самостійними і стійкими.
І за цими розробками стоять, я так розумію, не просто якісь ентузіасти, а серйозні структури. От як той самий «Рубікон», про який багато говорять. Що про них відомо?
Ну, за даними нашого ГУР, «Рубікон» – це проект російського ГРУ. І курує його особисто новий міністр оборони Бєлоусов. Це, власне, не просто група, а підрозділ з армійською структурою, але з величезною політичною підтримкою і, що головне, пріоритетним доступом до ресурсів. Вони можуть забирати найкращих пілотів з інших частин, мають прямий доступ до грошей і технологій. Це дійсно елітний підрозділ, на який ворог робить велику ставку, саме в плані БПЛА.
До речі, про розвідку. ГУР нещодавно цікавий хід зробило, оприлюднило детальну 3D-схему їхнього ударного БПЛА «Оріон», він же «Іноходець», і цілий список 43 підприємств, що його виробляють.
Так, це дуже важливий крок для посилення санкцій. «Оріон» – це ж їхній аналог «Байрактара». Серйозна машина, тонна ваги, 250 кілограмів навантаження. Може нести бомби КАБ-20, ракети Хі-50 і оцю нову бандероль. Радіус до 300 кілометрів, літає до 30 годин. І ключове, що третина виробників зі списку досі не під санкціями. От розкриття цієї інформації має допомогти партнерам закрити ці лазівки.
Але ж і у ворога є свої проблеми, так? Як вони намагаються боротися з нашими дронами, які, можливо, теж використовують якісь нестандартні канали зв'язку, той же мобільний інтернет, наприклад?
Один з їхніх заходів – це так званий карантин для сим-карт. Суть в тому, що якщо сим-карта була в роумінгу або неактивна більше 3 днів, то коли вона реєструється в мережі на території РФ чи окупованих, їй на добу блокують мобільний інтернет та СМС. Щоб розблокувати, треба пройти верифікацію, там капчу ввести. От так вони намагаються виявити нічийні симки, які можуть використовуватись для керування дронами.
Цікаво, наскільки це ефективно буде. Здається, обійти такий карантин не так вже і складно для підготовлених операцій. З іншого боку, їхні системи ППО теж не всесильні. Згадаємо теж знищення С-300-400 під Моспинем, про яке говорили в 14-му випуску.
Комплексний підхід РЕБ плюс удар все ще працює.
І тут, звісно, розвідка радіоелектронної обстановки грає величезну роль. От є цікава інформація про американську комерційну систему HawkEye 360. Це, по суті, угрупування малих супутників, які пасивно слухають радіоспектр над полем бою.
Пасивно. Тобто самі нічого не випромінюють, а просто фіксують чужі сигнали. РЛС, зв'язок, супутникові телефони і, головне, роботу ворожої РЕБ.
Саме так. Використовуючи методи TDOA, ADOA, це аналіз різниці часу та частоти приходу сигналу на різні супутники, вони можуть досить точно визначати геолокацію джерел випромінювання. І за даними західних джерел, ці дані передаються Україні.
Тобто це дозволяє не тільки бачити активні цілі типу РЛС, але й, по суті, сліди роботи РЕБ. Виходить такий собі парадокс. Чим активніше ворог використовує РЕБ, щоб сховатись, тим яскравіше він світиться для космічної радіорозвідки.
Абсолютно точно. Маскування перетворюється на демаскування. Це ж дозволяє бачити загальну картину активності противника, підготовку до наступу, логістику, концентрацію сил, просто аналізуючи патерни роботи РЕБ і зв'язку. Звідси, до речі, рекомендації для наших. Сувора дисципліна випромінювань, мінімізація часу в ефірі, мобільність РЕБ, хибні цілі, рельєф.
Добре, з загрозами і розвідкою більш-менш розібралися. А що у нас? Які відповіді, які інновації з'являються? Давай з РЕБ почнемо.
Ну, по-перше, важливий крок, я вважаю, для гнучкості закупівель. Запрацював маркетплейс Chain Defense від державного оператора тилу. Тепер 180 бригад ЗСУ та Нацгвардії мають свої гарантовані бюджети і можуть самі обирати та замовляти РЕБ напряму у виробників зі списку. Кажуть, у перший же день замовили техніки майже на 6 мільйонів гривень. Це має пришвидшити постачання потрібного заліза на місця.
Взагалі, оцінка ефективності нашої РЕБ зараз, от проти тих же шахедів, наприклад.
Полковник Іван Павленко, начальник ГУР РЕБ та КБ Генштабу, в недавньому інтерв'ю новинарні дав, таку дуже обережну оцінку. Він сказав, що проти шахедів з сучасними антенами типу CRPA, це ті, що краще протистоять глушенню, ефективність РЕБ можна оцінити десь у 60-70%. Але підкреслив, що це дуже умовна цифра, бо впливає купа факторів – тип антени, маршрут, погода, насиченість РЕБ-ділянки.
З кинджалами, каже, РЕБ допомагає збивати їх з пантелику, порушуючи навігацію. А от з балістичними іскандерами складніше, їх подавити РЕБом значно важче. І він теж наголосив на шалених темпах розвитку у росіян, згадав ті ж 16-елементні CRPA-антени з mesh-мережами, які можуть коштувати десятки тисяч доларів за комплект.
Тобто розслаблятися точно не можна. Постійно треба щось нове. І воно з'являється так. І не тільки від великих компаній.
Так, абсолютно. Чудовий приклад – чеська ініціатива «Подарунок для Путіна». Вони почали робити для ЗСУ FPV-дрони, керовані через оптоволоконний кабель. Нещодавно відео випробувань показали з котушкою кабелю на 30 кілометрів. Це ж, ну, практично повний імунітет до РЕБ по лінії керування та відео.
30 кілометрів оптоволокна за дроном. Вражає. Але їй простіше, здавалося б, рішення, що теж працюють, як ота антидронна сітка зі скловолокна від бійця Кокоса.
Так, це приклад солдатської винахідливості. Боєць президентської бригади «Кокос», він до війни в метро працював, розробив сітку саме зі скловолокна. Головна її фішка перед металевою – вона радіопрозора. Тобто, якщо натягнути її над позицію для захисту від FPV, вона не заважатиме роботі своїх же засобів РЕБ чи зв'язку під нею, а дрон зупиняє.
І міжнародна співпраця теж дає результати. От Ізраїльська Rada, їхні радари Cymer, MHR вже використовуються в Україні більше 16 одиниць, багато з яких волонтери передали, як литовці з BlueYellow.
Так, і представник наших зброярів Ігор Федірко розповів мілітарному, що Rada дуже оперативно реагує на фідбек від наших військових. Вони оновлюють софт радарів, покращують алгоритми виявлення, класифікації цілей на основі реального бойового досвіду з України. Навіть лінійку радарів розширили, враховуючи наші потреби. Це, знаєш, приклад, як поле бою стає полігоном для вдосконалення.
І ще одна важлива новина по ППО ближньої дії. Німецький Rheinmetall офіційно підтвердив, що їхня система Skynex, яка вже є у нас, може ефективно збивати не тільки дрони, а й крилаті ракети типу Х-101 та «Калібр».
Оце дуже суттєве посилення. Skynex же використовує 35-міліметрові гармати з програмованими боєприпасами «ЕГЕТ». Те, що ця система може працювати по таких складних цілях, як крилаті ракети, робить її дуже цінним активом для прикриття об'єктів. Ми говорили у 13-му випуску про тренд на комплексні системи ППО, це якраз воно.
На тлі всіх цих розмов про навігацію, GPS-спуфінг, РЕБ, цікаво виглядає новина з Туреччини. Вони ж там активно будують власну навігаційну систему Uluğ Bey, такий собі турецький GPS.
Так, компанія Fergane Space Technologies, яку заснував Selçuk Bayraktar, до речі, запустила вже другий тестовий супутник FGN-100D2. Він повністю на турецьких технологіях. Це показує глобальний тренд прагнення країн до технологічного суверенітету в таких критичних сферах.
Ось такий от насичений технологічний пейзаж маємо. Гонка озброєнь, особливо в РЕБ та БПЛА, вона не просто триває, вона, здається, щотижня прискорюється.
Справді, ворог намагається ракети сховати, ліпить шиї і mesh-мережі на дрони, ховається в LTE. Така постійна гра в кота й мишу.
Але й ми не стоїмо на місці. Партнери адаптують свої системи, як Rada, чи дають нові можливості, як Skynex. Чехи он оптоволокно тягнуть для наших FPV, маркетплейс РЕБ запрацював, сподіваємось, це пришвидшить надходження потрібного заліза у війська.
І українська винахідливість працює як та ж сітка зі скловолокна від кокоса. Просте, здавалося б, рішення, а вирішує конкретну проблему. Кожна така інновація важлива.
А Skynex, що тепер крилаті ракети може клацати, це нагадує, що стара добра зенітна артилерія, але на новому рівні, з цими програмованими снарядами, ще може себе показати. Хоча снаряди Ейхет теж не копійки коштують, але все ж дешевше за ракети.
Так. Головне питання, як завжди, це масштабування, швидкість постачання і здатність бійців швидко все це опановувати. Бо темпи, які задає ворог, справді шалені. І нам треба не просто наздоганяти, а випереджати.
Дякуємо, що були з нами та слухали цей випуск. Сподіваємось, вдалося розкласти ключові моменти по полицях, і це дало якусь поживу для роздумів.
Так, і окрема подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музику, що незмінно підтримує бойовий дух.
А на подумати. От якщо супутники радіорозвідки типу HFC AI 360 дійсно роблять роботу РЕБ такою помітною з космосу, перетворюючи маскування на демаскування, то чи не прийдемо ми до ситуації, коли найефективнішою тактикою стане максимальна радіотиша? Майже як у підводних човнів. От тільки як тоді керувати всіма цими роями дронів, які потребують постійного зв'язку?
Цікаве питання. Може, наступний етап – це лазерний зв'язок між дронами або взагалі щось екзотичне. Телепатія. Час покаже.
Слава Україні!
Героям слава!